Всім доброго придоброго ранку, зараз пів сьомого, а до мене прибіг ось мій помощник. Ось замерз прибіг. Кажу, чого ж ти встала так рано? А вона бігає зо мною по вулиці і, і труситься, бо холодно. <laughs> Іди лягай ще, щас я прийду до тебе. Так, ну, сьогодні я варю сир, буду сир варити твердий. От. І, навірно, потім зроблю заготовку ще і на косички або на рулет. Навірно, на косички. Або на головку зроблю моцарели. В мене моцарелу купують, косички, рулети це тільки так, любителі. Не знаю чого. Вони з спеціями дуже смачні. Чого люди не купують, не знаю. Ми любимо рулети. А, навірно, зроблю рулет, бо, може, діти ж приїдуть та їх угощу. В общем, якось так. В общем, я займаюсь сиром. Все перемила, бутилі перемила, посуду перемила. Ульянка б'є, взяла сачок, побігла бабочки ловить на город, а Соня в хаті там прибирає. Так що, а Вадим справляє, регулює велик. Щось не знайде, там треба на шість ключика. Так що всі при роботі. Так, ось мої нові сирочки. Вийшло чотири головочки. Я вже перевернула три рази. Скоро переверну четвертий раз і поставлю в холодильник. От така краса в мене вийшла. А пахне, це вам не передать. Ще я на обід готую м'ясо в духовці ребрушка. І зараз зроблю салат і вариться картопелька. Спекотно в кухні страшне, робить витяжка, ну нічого. Скоро вже обід. Вадим прижене ласуню. Друзі, зробила дівчатам, та й сама смакую. Отакий десерт нам дуже сподобався. Нижній слой кава, а верхній слой молочний. Дуже смачне. Літнє кофе з молоком. <laughs> Кава з молоком.
Ба, вкусно?
Дуже вкусно.
Все. А такая в разрезе у меня <laughs> еще не доившая. Бамбала.
Так, друзі, прийшли тільки що з городу від бабусі. Вибрали ми з дівчатами часник. Той, що перший часник я садила, він крупніший. Той, що пізніше посадила, він менший трохи. Ну нічого, нам вистачить. Накопали багатенько часнику, висипали там також у бабусі в сараї. Будемо потім чистити. Бо на завтра вроді в нас обіщають дощ. Не знаю, наскільки це правда, щось мені туго віриться. Ну, знаєте, у погоди свої, як кажуть, плани. Хай йде, звісно, дощ, він нам потрібен.
От, зараз не знаю. В обід було трошечки картошки, я зварила молоденької, і на вечерю зараз дівчат спитаю, що їм приготувати. От, прийшла оце ж трошки відпочивати.
Я не полетаю.
Так, йдемо з дідушкою на низ, йдемо по коровку. Йдуть усі мої внученьки.
Я уже солнышко нашла.
Пішли, ми на прогулочку йдемо.
А, я же солнышко нашла.
Ой, сонечко яке, ага.
Так, ну
Воно, ти знаєш, що сонечко тлю їсть?
да.
Тлю, вони полезні сонечки.
Да. Еще вони так прикольно летают. Сначала вверх, потом вниз, вот так вот и падают.
Угу. Ну да. Отож.
По чуть-чуть.
Щебетушка моя. Ага. Що там, уже чухається, спотіла голова.
Да,
Ага. Дивись осторожно, бо упадеш, камінчики.
я не упаду.
Дивись, бо наб'єш ноги. То не тільки комарі будемо мазати, де покусали.
Да не... Так, собака, тихо!
Це тут живе медведь.
Ведмідь же.
Тут только какая-то одежда.
Яка одежда?
Медведь живе.
Там хтось живе чи що?
Порванная. Порванная.
Медведь живе.
Ні, то там глину добувають кому надо.
Медведь живе.
То дітвора там бігала, гуляла.
Кажи, що там
А
Та їх оттуда
медведь.
глину добывают?
нагнали, бо вони під машину тут возили сіно, вони чуть під машину не підскочили.
То я давай там надо будем под глину.
Так, ну йдемо.
А колодязь я там был.
Спустилися з горки.
Была.
Угу.
В колодезе не было одежды.
Що ти сказав? Я кинув чотири.
Що?
Робиш не так, як треба.
Що?
Поставила.
Я чуть-чуть поставив.
Па, я тебе букет хочу нарвать.
Я бачу, що ти там положив. Мені букет, ну рви. Піжми нарвеш. Тут тільки піжма і тисячолісник. На низу геть нема трави. Хоча, по сравненню, як показують люди, як все повигоряло, якби ти бачив. Ой, оце в Апостолова там мало. Боже, все сухе.
Ти себе просто дивишся. Дивися в западенці.
Ну, в западенці.
Що там робиться?
В Западній Україні там, да, там позаливало. Тоже бідні люди постраждали. Тут хоч у нас ще можна пастися. Це для них би був тут рай. Це наші корови баловані.
Де нападе? Вона оце за той трави йде, а потім приходить сюди, а тут висікує.
Ага. Отут, от їй тут подобається.
А там ФФФ.
Ага, ага.
Бо там по коліна йде.
Телефон я сфоткаю. Щас.
Це така вся корова.
Ульянка ось бабушки нарвала букет квітів. Що ти там нюхаєш?
Ну, бабушка.
А, я думаю, що вона на колінах стоїть? Піймала бабочку, покажи.
И выпустила все.
А,
Она летает. Оранжевая такая.
Да, нельзя ловить бабушек, вони не літають.
ну да, ти якщо її вже піймала, все, ти її накрушила вже крилушки, вона літати не буде вже, помре.
Буде сейчас.
А глянь, як луки відходять зелені.
Не буде вже.
А сейчас что она делает? Не летает?
Голодна посреди зелених луків.
Якщо ти її зупиниш, то вони більше літати не будуть.
А я?
Отож, якби ти її правильно припинав, слухав мене, то було б красиво. Вона б отак виїдала потрошку, виїдала. А то він припина, де йому сподобається. Як хоче.
Не мені подобається, а є Суня.
У бабушка вийшла, ма?
Їй подобається.
Та ти що? Ласуня твоя, чого туди йти? Чого? Чого то, що треба йти? Ноги болять ходить. Ласуня, ти як королева в нас.
Вона сказала, це трава Ф Ф Ф. Чого це трава Ф Ф Ф?
Не знаю. Алла як подивиться, з ума зійде. В яких травах наша корова і їй фе-фе-фе.
Трава Ф Ф Ф.
Оце шовкова трава, вона її щось не їсть, друзі. От скажіть, може голодна бути корова в такій траві в зеленій?
Може, голодна.
<laughs> Чоловік приганяє, каже, вона голодна. <laughs> Да, Ласуня, ти голодна? Ні, ми рвали, вибирали часник, вона паслася. Тут комарі, треба тікати відсюди. Угу. Заїдять комарі. <laughs>
Я их хочу погладить.
Тут комарі, треба тікати. Бо зараз покусають, будемо чухатися хіба так? Для чого? Що її комари кусають? Давай веди її швидше. Ай, Уляна. Комарів б'є больно як. Тікаємо до Соні, там може нема так комарів, бо тут під кущами їх повно. Пішли. Тікай, бо закусають. Та комарі кусають, що ти хочеш? Да, звісно. Ага. Чого до річки лазить? Там взагалі комарів повно.
Ты меня сейчас съедать.
Оце ось такі кущики, друзі. Корови їх не їдять, їх повно оце розводиться.
Еще бабочка.
Соня, куди ми йдемо?
Напувать Соню?
Вона не п'є сьогодні.
Тікай, Юля.
Каже, Катька носить з дому.
Да, не хоче пити у річки. А то що в неї не клещ сидить? А ну постой. Ні, ні, то комар.
Що таке?
Да пішли додому, і так комари закусали. Що бродить по низам, зараз комари тут нас заїдять.
Ми до річки сходимо сюди і назад.
Чого?
Я комаря убила.
Чого до тої річки йти?
Ну так корова хоч подивиться, що таке річка.
Ми там лебеді плавають.
Я не буду это, меня комары кусают.
Я казала.
Ти як ідеш, вони не сідають. Як остановишся, тоді сідають.
Надо бігом іти.
Іди махай руками, Уляна. Іди руками махай. <laughs>
Там именно не
Вони і нужні, ті бині. Нема лебедів?
От, ото, якщо це не лебідь,
Я на муравейник наступила.
то лебідь, ото на тому березі.
Де? <laughs> То, то лебідь, да.
Він долітається.
Где?
Воно на тому березі. Ду...
Ну, яка це лебідь.
Не бачу.
Чотирьохногий лебідь. Треба туди тікати. Вадим, тут скільки комарів?
Що?
Воно лебідь іде, аж на тому берегу. На берегу ходять.
Що там близько нема?
А біле ото що? Ото біле що?
Кульки якісь.
Да? А, я нема біле лебеді.
Так, воно глянь, бинька. Де бинька лазить?
Ой Боже, річка геть.
Глянь, бинька куди йде?
Глянь, геть. Уже цвітет чи що вона зверху якесь болото. Нема води, геть, ушла річка.
Биня де?
Мало води. Ну, висохло, мабуть.
Глянь, биня що робить?
І що?
Він не перевернеться там.
Чого він там переверне?
Хіба так можна запускати бичка?
Ну, не знаю, хазяїн барин. Пішли, бо комарі закусують. Пішли, ласуня, пішли. Воно, воно. А вона за дідом. Як собачка за ним бігає. <laughs>
Это дети его.
Їде собачка.
Дідова собачка.
Дети его дают свою собаку.
Да. Воно вона пить хоче.
Не хоче вона нічого, вона сюди ніколи не пила.
Ніколи вона не знає, що таке.
Річка Бабка, розкажи мені.
Пошли, іди, іди, ми йдемо. Надо йти все время. А це Русик тут видно ганяв пить чи що.
Що пасти, син?
А тут нема пить, я не знаю, а де Русик напуває? Де?
Один русик напува, без нічого.
У кущі та фу.
Татька візьметься з дому і цигані бере.
Там нема як пить.
Оба!
А, що?
А, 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 а мы сможем кудись поехать на пикник?
Тут на який пікнік?
Обычный пикник. Ты знаешь, что это?
Не знаю.
Пикник? Это, где есть одеяло? И там...
Ні, та я розумію. Я все розумію. Нема тут у нас рядишком, куди вас і повезти покупатися. Була дамба, так там уже все, ніхто не купається. Ну, тому що там цей болото вже зробилося. Нема в нас тут пляжу. Ми за літо нікуди й не їздимо купатися. А? А? Да, ось о.
Короче, я на следующем мое день рождения вас приглашу на речку.
<laughs> Не знаю, де тут прив'язувати. Тут уже самі кізяки і все. Трави немає. То так кажеться здалека, що воно зелене. Геть нема тут де пастися.
Здорово.
Отож таки спасаємося, прив'язуємо її на луках. На зиму накосили ми сіна, слава Богу. Е, у нас ще й прошлогоднього багатенько залишилось. Так що сіно в нас є вже заготовлено. От, то ми вирішили випасувати луки, будемо пасти її вже до пізньої осені. Бо тут, тут пастися нема де.
Вона сама їсть.
Ото вся трава, корови її не їдять таку траву. От, так що таке. Там наші, наша кума, вони прив'язують, ну в їх є дома що косити. Є люцерка, є суданка, вони підкосюють. А ми, ось о, дивіться, <laughs> а я кажу, нема де пастися. А ласуня пасеться.
Ну да, Україна там же нема що пасти.
Ну да, а вони, вона любить амброзію.
Амброзію, о. А хіба можна їсти?
Да, що нельзя?
Ха-ха-ха.
Можна.
І покупателі будуть брезгувати.
Не мели.
Я посмотрю.
Надо їсти добре траву.
Ласуня, ти в таких травах стоїш, не позорь нас. А їй там, де хуже. Треба.
Що сила?
А може, їй більше така трава подобається.
А такая проста?
Да.
Ну да.
Там уже скосили, воно город був засіяний. Е, ну, наверно, пшеницю чи ячмінням вже скошений. Так що такі, друзі, справи.
Да, на меня нет ключа.
То биніни.
Три.
Глянь, биня, як на чому биня прив'язана.
Да.
Ага.
На чому биня прив'язана, бачиш?
Да.
А хер вони мені нужні, я знаю.
Туня, не ти.
Тут такі ось у нас в началі пасовища такі квіти ростуть.
Ти бачиш, де вона їсть?
Поляна таких.
Глянь, де вона їсть.
Ага. Прийшла на сухенькому їсть. <laughs> Ну, наче їй тут подобається якась трава.
Люцерочка.
А яка? Це ж піжма ось молоденька.
Люцерочка.
Ну, зараз ми будемо йти на горку, вже виходимо на нашу вулицю. Да, Гуляна? А ну, розгон бери. Та корову не налякай.
Це зараз собі ту корову.
<laughs> Ага, дід, бач, куди пішов. Добрий вечір.
А що вона це?
Він туди пішов, і клинок там молоденький.
Знімай, вона любить таке.
<laughs> Знім... Клинок їсть молоденький. От вона любить в нас оці клинки.
Обідай.
Ну, кажуть, вони корисні. В них багато кальцію. Таке їй треба їсти. Все, Вадим її забрав, бо вона така, що і на стовба вилізе. <laughs> Як заєць. Зараз ось ще по дорозі, ще ось клинок.
Сейчас еще йдемо клин.
Люба клинки. Да. Вона воно коло тьоті Ліди шпуриш там гарний. Ось пасеться коло тьоті Ліди Стасенко. <laughs> Ай, ти, ласунька. Ульяна, ти так больно б'єш мене?
Тебе кров! У тебя кров, да.
Да, насосався вже крові. От паразит.
Я его еле-еле убила.
Да, комарі гризуть. На низу зараз, звісно, ходить не опасно, там куча комарів. А, почухалась вона, бач, не стала тут. Вони вже обдерті, вона не любить тут їх їсти.
Що вона подирав?
А тому що її ж ці комарі ж теж обкусали, і вона оце ж чухається, обганяє їх. З себе зганяє. Ти думаєш, вони ж розумні корови. Знаєш, які розумні? Угу.
Ба, почисти мені сьогодні
Пройде своє любиме дерево і не почухається. Утром іде чухається, в обід чухається, ввечері чухається. А ти думаєш, вона дурна, вона поняла, що я знімаю. І не <laughs> чухалка. Все. Дівчата зараз відкриють фіртку. І вона хоче питки вже, звісно.
Ла-ла-ла-ла. Если хочешь, танцуй. Танцуй.
Тут трактор стоїть, вона їсть.
Та трактор тут не стоїть.
Мої сальник лесу. Получай хоть.
<laughs> От так ми прогулялись на низ із Вадимом, з дівчатьми, покормили трошки комарів. Ось, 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 ого, напився крові. Зараз воно внизу роздавила його крові повно.
Чистка від комарів корови. Треба зачищати їх.
Ну. Лянка, не підходь близько, вона ж може і ногою тіліпнуть. Вона ж боїться, що чужа. А то, що підожди.
Геть, бо я вбив.
Ні. Муха, муха, то муха, муха сидить.
Одну геть, два геть зробив, поки дійшли.
А, та геть, понятно, що за нею йдуть. Зарази. Хай йде водичку пить. Заходь, Ульянка.
А я хочу лисица.
Подержи. Пойди цветочки постави ту стаканчик, що ти мені рвала. Туда поставив водичку. Ой, от ось і настав уже вечір. Ми вже попоралися, коровку подоїла, все поробили. От. Жарко страшне. Оце ж витирайся, бо мокра вся, друзі. Поки побігаєш, усе поробиш, піт в три ручья. Ну, а вам бажаю тихого, мирного вечора. Всім всього найкращого. На добраніч і до завтра. Пока-пока усім.